Що відомо про вбивство підлітків в окупованому Бердянську? За яких обставин воно сталося? Які події цьому передували? Чому російські окупаційні сили посилюють тиск на українську молодь і як карають за проукраїнську позицію? Як убезпечити дітей на окупованих територіях? І що робити у випадку, коли виїхати з окупації неможливо? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 24 червня стало відомо про загибель в окупованому Бердянську двох підлітків – Тиграна Оганнісяна та Микити Ханганова. У соціальних мережах Оганнісян встиг оприлюднити відео, в якому згадав про двох, імовірно, російських силовиків, яких поцілив зі зброї. Також хлопець попрощався і сказав «Слава Україні!». Того ж дня представник окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Володимир Рогов у своєму телеграм-каналі написав, що хлопці начебто відкрили вогонь на набережній Бердянська о 19 годині. Окупаційний чиновник назвав їх терористами і написав, що вони були ліквідовані, і вказав, що одним із вбитих був Тигран Оганнісян. Нагадаємо, що про переслідування цих підлітків із Бердянська стало відомо навесні цього року, коли слідчий комітет Росії висунув їм звинувачення у нібито підготовці диверсії на залізниці. Їм інкримінували порушення статті, яка передбачає від 10 до 20 років ув'язнення. Разом із цим стало також відомо, що раніше, восени минулого року, російські силовики викрали та катували Тиграна, а пізніше допитали його однокласника Микиту. Про це, зокрема, розповіли українські правозахисники. Після того, як історія про бердянських підлітків набула розголосу, Європейський парламент вимагав відпустити неповнолітніх на територію підконтрольну владу Україні. Але хлопців в окупованому Бердянську помістили під домашній арешт. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що трактує вбивство двох неповнолітніх хлопців у Бердянську як позасудову страту. Про це він сказав 27 червня в ефірі телемарафону. Лубінець зазначив, що коли підлітки отримали підозри від Слідчого комітету Росії, працівники Офісу омбудсмена відразу звернулися до Росії, щоб їм надали усю інформацію і повернули дітей додому. Також Офіс звертався до Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби вони терміново відвідали хлопців і зробили все, щоб повернути їх на підконтрольну Україні територію.
Я цілком припускаю, за моїми даними, що це була страта, і, можливо, після цього якась інсценіровка відео, щоб нібито виправдати дії російських військовослужбовців.
За інформацією начальниці Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної, поховання підлітків мало відбутися 29 червня. Але того дня окупаційна адміністрація не видала тіла загиблих.
Журналістка та аналітикиня медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелеєва розповіла новинам Приазов'я, що у січні цього року мати Тиграна намагалася вивезти його з окупованої території, але усю родину тоді затримали.
Доїхали до міста Таганрог в Ростовській області, там вони їх зупинило щось на кшталт дорожньої поліції Російської Федерації і забрали в місцевий поліцейський відділок, де проводили допити з хлопчиком, і через довгий час, там протягом дня, <clears throat> приїхали військові з Краснодарського краю і супроводжували цю автівку назад до кордону з Росії з Україною в Донецькій області. Потім передали далі представникам так званої ДНР, військовим, які супроводжували далі вже до міста Бердянськ. Після того, як вони прибули, родину було затримано на добу, утримували в військкоматі, який переобладнали знову ж таки для тримання цивільних заручників в місті Бердянськ. Молодших дітей дозволили лишити на бабусю, а всіх інших, тобто маму, відчима і Тіграна, добу тримали там. Після цього відпустили, але з умовою, що Тігран не може покидати окуповану територію, батьки могли покинути її.
Правозахисниця розповіла, що вдалося дізнатися про той день, коли хлопці загинули.
Відомо, що перед 24 червня за день хлопці не ночували вдома, і відомо, що Тигран казав мамі, що хотів би, щоб вона його десь сховала, тому що хлопці розуміли, що там велися такі розмови з боку представників Російської Федерації, що справу передадуть в суд і їх візьмуть під варту. Хлопці це добре розуміли і, власне, через те і переживали. Далі відомо, що 24-го зранку хлопці повернулись додому, до Тіграна приїхав слідчий, в них відбулася дуже довга розмова, але подробиці цієї розмови ми, на жаль, не знаємо. Після того ввечері до Тіграна зайшов Микита додому, і вони сказали рідним, що підуть на прогулянку містом. На наступний день в Микити мав бути день народження, 17 років, і вони хотіли спланувати, як вони будуть його святкувати. Відомо, що десь за півгодини до подій, приблизно в цьому проміжку, тому що точно ми не знаємо. Це район 7 години, десь за півгодини до цього мама Тіграна телефонувала йому, вона характеризує розмову як спокійну. Хлопець сказав, що вони їли шаурму, купували морозиво, гуляють містом і до 9 години повернуться додому.
За інформацією, якою володіє медійна ініціатива за права людини, підлітки отримали поранення зі стрілецької зброї, які несумісні з життям.
Станом на 30 червня їхні тіла рідним не передали.
До впізнання допустили батьків хлопчика одного, а бабусю не допустили, тому що вона не, ну, як вони пояснюють, не є родичкою безпосередньо, ну, не є мамою або татом для хлопчика, для Тіграна. Станом на зараз тіла не віддали і поховання не дозволяють, причин не повідомляють.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що йому відомо про другого загиблого підлітка Микиту Ханганова.
Вони з Тиграном просто дружили. Свого часу Микита перейшов до іншої школи. Раніше вони навчалися в одній школі і просто продовжували дружити. І, відповідно, про нього менше інформації значно буде через те, що практично всі його родичі знаходяться на окупованій території. Вони загинули за Україну і в інтересах України, про що стало відомо всьому світу через те останнє записане відео Тиграном. І безпосередньо ці хлопці є для нас, для бердянців, для всієї України героями.
Російські окупаційні сили намагаються всебічно контролювати дітей і застосовують для цього різні методи, каже посадовець.
Дуже серйозні постійно запитання щодо відвідування школи, бо вони турбуються за картинку, щоб діти були в школі і навчалися за російською програмою, а не навчалися онлайн за українською. Це окрема у них стаття для контролю їхнього. І безпосередньо протягом навчального процесу неодноразові такі випадки, неодноразові такі факти, коли окупанти приходили до шкіл і раптово перевіряли в дітей телефони, як вони спілкуються з рідними, як вони спілкуються один з одним, на які канали ресурси підписані, тобто, ну, який їх внутрішній світ, який їхній мікроклімат.
Через перевірки дітей російські силовики намагаються контролювати і їхні родини, зазначив Віктор Дудукалов.
Звісно, після того, як з'ясовували, що якась дитина ходить до школи, але в родині чи спілкуються українською мовою, чи підтримують Україну, чи підтримують Збройні сили, чи просто виступають проти окупації, то це одразу викликало запитання до цієї дитини. Це одразу цей патруль міг поїхати додому до батьків, одразу ж провести обшук, намагаючись знайти там літературу українську, символіку, або якісь відомості про підтримку Збройних сил, або щось інше. Ну і відповідно в цих людях Одразу шукати диверсантів, укронацистів, партизанів або кого вони там собі уявляють.
Українські діти для Росії – це окрема проблема, оскільки на них складніше впливати. І окупанти це розуміють, зауважив політик.
Діти виховані в українському суспільстві, діти виховані в сучасних реаліях, і вони отримують інформацію більш оперативно і більш достовірну інформацію отримують, вони її краще фільтрують, аніж дорослі. І вони окремо звертають увагу на дітей, бо вони розуміють, що це зростає покоління, яке навряд чи буде підтримувати, і з ним набагато буде складніше схилити їх до підтримки, бо в них немає спогадів ані про Радянський Союз, ані про якусь там дружбу із Російською Федерацією свого часу, яка була між країнами 2000-х, в 90-х. І через це є і їхнє запрошення до таборів на екскурсії по мальовничій Чувашії, ну, в лапках мальовничій, і постійні ці приїзди їхніх там піарщиків з Росії, які дітям намагаються промити мізки і так далі. Тобто, можна сказати, що діти і підлітки для росіян – це окрема проблема, і це окрема їхня увага приділяється до намагань перевиховати цих дітей на російські стандарти. І це пов'язано в тому числі із незаконними затриманнями, із незаконними ув'язненнями неповнолітніх, які супроводжуються тортурами, інколи тортурами такими ж самими, які вони застосовують і до дорослих. Тобто і електричний струм, і побиття, і психологічний, і моральний тиск, і проблеми в батьків, відповідно, і так далі.
Російські силовики могли навмисно вбити хлопців, аби вони не розповіли міжнародній спільноті про життя в окупації та переслідування, якого вони зазнавали, вважає Віктор Дудукалов.
Ну, вони розуміли, що Тигран більш небезпечний, він більш проукраїнський, він лідер, і до нього, відповідно, там окрема була увага. І вони розуміли, що рано чи пізно міжнародна спільнота може домогтися того, що хлопців вони будуть змушені віддати. Коли вони ще були живими, вони будуть змушені віддати або за кордон, або на підконтрольну Україні територію. І дуже багато неприємної для Росії інформації з'явиться в публічному доступі, яка може спровокувати нові санкції, нові наслідки для Росії міжнародні, і вони цього дуже боялися. Тобто, загалом, той факт, що їх, маючи змогу не вбивати, росіяни вбили, є дуже показовим, тому що вони бояться за, ну, такі от, так би мовити, репутаційні свої ризики. І вони дуже боялися через те, що світові стане відомо про незаконні дії, про тортури, І про цей весь безлад, який відбувається відносно, в тому числі, неповнолітніх.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як загинули українські підлітки в окупованому Бердянську і як російські військові продовжують посилювати тиск на українських дітей. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 30 червня в ефірі телемарафону повідомив, що російські окупаційні сили суттєво посилили тиск на дітей у цьому місті. За його словами, батькам нелояльної малечі погрожують позбавленням батьківських прав або депортацією дітей до Росії.
Перевіряють смартфони, перевіряють, що знаходиться у дітей. Навіть якщо на одязі якісь є кольори символіки нашого національного прапору нашої держави, то ця дитина вже стане підозрілою для ворога. Тож, яка основна мета ворога? Це повністю змінити думки наших дітей, повністю зачистити тих дітей, які чекають на повернення в Україну.
Ми поспілкувалися з учителькою однієї зі шкіл захопленої частини Запорізької області. Вона виїхала з окупації, але продовжує спілкуватися зі своїми колишніми учнями, які випустилися минулого року. Жінка розповіла нам, що більшість дітей виїхали на підконтрольну Україні територію, але деякі тоді залишилися в окупації. Ми записали її на умовах анонімності з міркувань безпеки.
У мене три учениці залишилися на окупованій території, тому що батьки не дозволили, бо декому з класу дозволили батьки там комусь хлопцям, комусь самостійно залишити територію. Інші батьки не дозволили. І дівчатка взагалі були розбиті дуже довго морально. Вони розуміють, що більшість поїхали, десь вчаться, живуть нормальним життям. У них лише страх, перспективи ніякої. Страх переїхати через блокпост Василівці, він настільки високий, взагалі відпускати дитину кудись от, ну, в військовий час, десь я і розумію, але з іншого боку, дивлячись на тих діток, які от з мого класу, які виїхали і живуть більш-менш повноцінним життям, але в умовах війни на підконтрольній території, це, ну, небо і земля з тими дітками, які залишилися.
Деяких дівчат батьки тоді не випускали з дому, аби не наражати на небезпеку, розповідає вчителька.
Мені учениця жалувалася в минулому році постійно, не було таких відкритих домагань, але ховалася вона від солдатів вдома, і батьки постійно ховали її. Дівчинка дуже ефектна, така молоденька, гарненька, вона завжди всім подобалася, така вона, ну, вона яскрава, така дуже гарна, з довгим волоссям. Ну і вона от плакала, каже, ну от Вік такий, хотілося б десь вийти, чи ввечері, чи вдень. Вона каже, я сижу взагалі в хаті, навіть там не випускали кудись. Ну, такі періоди були.
Російські військові почали тиснути на дітей ще від початку окупації, каже наша співрозмовниця.
Свій клас, я не думала, що вони такі прямо патріотично налаштовані абсолютно всі. Кого де розкидало життя і так по школі, ну, мало хто, навіть примушували в нашій школі, примушували дітей, же ж заставили всіх, до батьків ходили, хто до Нового року там частина не вчилися, вчилися вони дистанційно в українській школі, майже всі, а в російську не ходили, мало хто ходив. Ну, тоді насильно ходили ж, заганяли по хатах. І хлопчик один там, причому неблагополучний з багатодітної родини, 9 клас, хлопчик, ви знаєте, там українською говорив принципово, висловлював свою проукраїнську позицію.
Окупанти намагалися карати молодь за прояви проукраїнської позиції, додала жінка.
Наприклад, знову ж таки, в нашому населеному пункті молодь така також, там, ну, вони вже не підлітки, трошки більше 20 хлопчики, вони випили трохи лишнього і співали гімн України. Їх побили і примусили прибирати територію росіяни, і довго вони так, ну, мабуть, тиждень чи скільки вони там ходили, прибирали, виконували всі вказівки чорноробочі. В соціальних мережах дівчата можуть щось постити, писати, з батьками скандали постійно вдома через це. Ну, дівчатка 16-18 років, я знаю, це мої учениці, постійно вдома через це, отакі, знаєте, ну, протистояння, бо батьки ж <clears throat> хвилюються за безпеку, але діти от, ну, з такою яскравою українською позицією.
Центр національного спротиву 24 червня повідомив, що у Маріуполі окупаційна адміністрація почала перевіряти місцевих підлітків на причетність до партизанського руху. За даними центру, дітей зупиняють на блокпостах, перевіряють телефони та наявність російського паспорта, який у Росії отримують з 14 років. Також окупанти проводять так звані профілактичні бесіди, на яких вимагають повідомляти про ненадійних товаришів. Директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів, що у цьому місті до підлітків прикута особлива увага окупантів.
У школах зараз на окупованій території, слухайте, до діточок відносяться як до людей другого гатунку. Тобто там вчитель завжди правий, там, як сказав вчитель, так і буде, ти не маєш права там ні посперечатися, нічого. Ті підлітки, які постарше, вони вже, ти бачиш, вони вже намагаються показувати своє ставлення до всього цього в своїх соціальних мережах. Це окупантів бісить. Вони там навіть через своїх кишенькових блогерів, вони влаштовують облави на цих підлітків, вони їм загрожують. Тобто там Окупаційна влада прекрасно розуміє, що саме підлітки можуть стати тією рушівною силою, так, яка може розпочати дискусію в суспільстві, навіщо нам таке потрібно, тобто навіщо нам back in USSR, так? Якщо ми жили вільно, в нас все було, в нас були плани, зараз там ніяких планів немає, зараз там єдиний план – це план на день, як вижити, все.
Деякі батьки остерігаються того моменту, коли дитині виповниться 14 років, і вона буде змушена брати російський паспорт, каже Микола Осиченко.
Батьки дуже лякаються цього, батьки не хочуть цього, тому зараз вони шукають якісь кошти, щоб звідти виїхати через Росію, до Європи, потім до нас. Але вони розуміють, що вони не хочуть того, щоб їхня дитина отримувала російський паспорт. Тобто їм потрібно виїхати ось до того моменту, коли дитинці стукне 14, коли за російськими законами вона повинна отримувати паспорт.
Утім, деякі діти є заручниками своїх батьків, зазначив медійник.
Коли ти живеш в суцільній пропаганді, якщо ми кажемо про ці новоокуповані міста, як Маріуполь, Волноваха, тобто це трохи більше, ніж рік. Навіть за трохи більше, ніж рік, коли ти живеш в інформаційному вакуумі, в суцільній російській пропаганді, ти знаєш, є такі випадки, коли батьки стають на бік окупантів. Тобто вони за те, що дитина любить Україну, вони гноблять дитину вдома. Тобто це жутко.
На територіях, які перебувають в окупації вже понад 9 років, Росія ставиться до дітей як до людського ресурсу, який можна задіяти у війні проти України, додав Микола Осиченко.
Ті дітки, яким було там, наприклад, у 2014-му, там 14 років, 15, 16, саме ті дітки, вони вирісли і в 2022 році саме цих діток мобілізували та кинули на штурм Маріуполя. Тобто це я все веду до того, що наші дітки, наші люди там, це все просто ресурс. Просто ресурс для окупанта. Якщо ми кажемо про діток, здебільшого, це для них людський ресурс для того, щоб потім ці дітки служили в армії їхній, щоб ці дітки потім йшли воювати з нами.
Аналітикиня медійної ініціативи за права людини Анастасія Пантелеєва закликала батьків вивозити дітей з окупації. У випадку, якщо цього зробити неможливо, потрібно у будь-який спосіб намагатися уникати контактів з російськими військовими та представниками окупаційних адміністрацій.
Потрібно слідкувати за соціальними мережами, тому що ми знаємо, Що найбільший акцент на що роблять російські військові на блокпостах, яких зараз просто величезна купа, просто величезна купа. Чому я кажу, що складно це зробити? Тому що люди часто не можуть вийти в магазин за їжею, щоб не наразити себе на перевірку телефону. Треба слідкувати за телефоном, щоб не викликати зайвий раз підозри в представників, да, окупаційних військ і адміністрацій. Ну, насправді так, ситуація дуже складна із підлітками, маю це сказати, тому що не тільки з підлітками, взагалі з родинами, дорослими, дітьми, особливу небезпеку, на особливу небезпеку наражають себе ті, хто має в родині військових, колишніх військовополонених.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.